Проживаю за кордоном, помічаю себе все більш нестерпне ставлення до росіян і всього російського. Нещодавно випадково потрапила до лікарки-росіянки, вона живе тут давно. Відкрила свою практику. Роздратувало все – голос, російський акцент, питання на кшталт «А с кем приехали?», «А надолго ли?», «А когда обратно?», «Киев ведь уже не бомблят». Хотілося сказати щось неприємне, але трималася в рамках ввічливості. Але важко. Багато росіян роками живуть за кордоном, хоча більшість підтримує Путіна. Якщо навіть не підтримують, то і не засуджують. Мої родичі, мама і бабуся підтримують путінський режим і живуть в Росії. На початку війни намагалася переконати, що їх обманюють, та марно. Домовилася просто не спілкуватися на тему війни. Та кожного разу, коли спілкуюся з ними, відчуваю провину. Ніби зраджую війну. Отче, що ви порадите? Як можна любити своїх ворогів, зважаючи на все, що відбувається? Як спілкуватися з родичами, одурманеними пропагандою? Як не відчувати огиду до всього російського? На останнє питання в мене відповіді взагалі немає. Я не знаю, як не відчувати огиду до російського. Ну, я особисто відповісти на це питання не можу, тому що 100% не знаю. Натомість спробуємо подивитися на всю цю ситуацію трошки з іншого боку. Не відчувати огиди до росіян, я вважаю, неможливо. Точно можемо сказати ось що. Зараз ми з вами відчуваємо те, що відчуваємо. Це і Дніпро, скільки там, 44 загиблих людини, дуже багато поранених. Ми це все з вами бачили в прямому ефірі. Найгірше в цьому всьому те, що ми з вами дивилися на Дніпро, ми дивилися ці фотографії, ми дивилися кадри з квадрокоптера, ми бачили ці фотографії тої стійкої кухні і тих яблучок на столі, бачили похорон цього чоловіка, власника цієї жовтої кухні, тренера спорту, тренера, заслуженого тренера України з боксу. Бачили тих хлопчаків, яких він тренував спорту, боксу, які були на його похороні, бачили з вами багато яких інших речей, бачили сьогодні з вами те, що відбулося в Броварах, Страшні речі, абсолютно, неймовірно шкода. Якщо навіть собі уявити ось цих дітей, які пішли в садочок, тих батьків, що вони сьогодні відчувають, всіх родичів, тих дітей, які пішли в садочок, того Дениса Монастирського, якого я особисто не знав, ну, чув просто, що от є такий чиновник. Сьогодні пішов на його Фейсбук подивитися, хто це такий взагалі, того що, ну, десь там по радіо чув, що за один. А так я політикою особливо не дуже зараз цікавлюся. Я вам про це розповідав, що це був мій обдуманий крок, щоб спеціально цим не дуже сильно займатися, тому що у мене трошки інша місія, я займаюся трошки іншими речами, але ті фотографії, які я побачив, ті фотографії, коли він ще не був міністром внутрішніх справ, як він їздив у Меджибіж, реставрував там фортецю Меджибізьку. Я в тій фортеці був багато-багато разів, я працював у Летичеві, ми до Меджибожа приїздили зі службою Божою. Я був там часто, був там на фестивалях теж середньовічних. Ну, словом, ця фортеця для мене дуже знайома. І виявляється, він її там з групою ентузіастів, чи волонтерів, чи ким там відбудовував. Його як чиновника, чи там як міністра я особливо не дуже знаю. Але в будь-якому разі на сьогодні втрачати все керівництво чи все вище керівництво якогось такого важливого на сьогодні в час війни відомства силового, це велика втрата для країни загалом. Але відходячи навіть від Дніпра, відходячи навіть від того, що було в Броварах, страшні речі абсолютно, одна річ збиває з пантелику, і вона абсолютно не влазиться в голову. Ми з вами знаємо про Дніпро, ми з вами знаємо про Бровари, але про ті всі десятки чи 12 десятків будинків, які так само були взірвані росіянами в Маріуполі, ми з вами знаємо загально, що такого було багато. Але людей, які під руїнами в Маріуполі кричали по кілька днів, поки не вмерли, були тисячі. І ось це страшно. І усвідомлення цього факту, що ми про Дніпро з вами знаємо, і це було сфоткано, це було в новинах, це одна річ. Але про Маріуполь і про багато яких інших місць, які обстрілюються по сьогодні або є в окупації сьогодні, ми не знаємо. І всі ці речі, вони не дають можливості навіть взагалі над цим задуматися, того що мозок відмовляється прийняти цю інформацію.
Бо один будинок в Дніпрі – це жахливо. Але навіть тих 40 загиблих можна якось собі уявити. Але помножити це на десятки і уявити це, це вже мозок мій відмовляється роздумувати над цим і якось це прийняти. І тепер ви пишете про огиду до росіян. Так, вона є. Вона є і вона абсолютно природна. Тільки тепер я би хотів, щоб ми з вами спробували подивитися на ці події, які відбуваються, і про наше ставлення до цих подій спробуємо подивитися під іншим кутом. Подивімося на це як на шанс. Я розумію, це звучить дуже дивно, але ось ця лють, яка в нас є, чи почуття огиди, яке в нас є, це своєрідний капітал. У нас є це роздратування, у нас є це незадоволення до росіян, і ми це все розуміємо. Але сприймімо це як певен потенціал. Я можу з цією силою, з цією люттю щось зробити. Я можу, в мене є вибір, я можу або просто ненавидіти росіян, і це буде одна історія, або я можу цю лють, це обурення, цю озлобленість скерувати в якомусь правильному руслі. В якому? Наприклад, можна щось робити. Що робити? Збирайте на бронежилети, плетіть сітки. Ви за кордоном влаштовуйте маніфестації. В ЄС є величезна бюрократія там з різними дозволами там, від поліції, від міської ради і так далі. Перевірте, що потрібно зробити для того, щоб вас там, не знаю, поліція не розганяла чи щось таке. Але робіть в центрі міст, сходьтеся з однодумцями, українцями, робіть там, не знаю, в якихось людних місцях акції про те, щоб про Україну не забувалися, щоб пам'ятали про те, що зараз відбувається. Збирайте банально гроші на якісь тепловізори, бронежилети, тепложилети і так далі, і так далі. У нас, ось ми кілька днів тому зібрали на тепложилети, там зібрали загалом 71 тисяча гривень. І біля 30 жилетів піде бійцям, будуть грітися. Ну, слава Богу. Я думаю, от в таке русло потрібно направляти свою лють. Просто щоб ненавидіти росіян? Ні, це буде неправильно. Вкотре повторюю, неправильно не того, що ми такі білі і пухнасті, ми кращі за них, і ще десь там підбудувати своє его. Ні, питання не в цьому. Питання в тому, що нам зараз потрібна сила, яка буде будувати, а не руйнувати. Тому що в цій ненависті можна, захлинутися просто-напросто. От просто їх не любити і все. Ну добре, але що це дасть? Це комусь зробить легше? Ні. Це когось спасе? Ні.
Тому всі, хто є за кордоном, ну, от, наприклад, я вам неодноразово розповідав про, як її, Наталія Панченко, так, така дуже симпатична жінка, хоча в свою чергу вона там обстоює ці цінності, що потрібно дітей вбивати, там аборти робити, і вона за це діло дуже-дуже сильно бореться, але це вже зовсім інша історія, давайте все по черзі. Але в плані її волонтерської діяльності, як там допомога, як зупинка російських вантажівок, те, що вона робила, це вже добрих 12 місяців тому вже. Так, коли в травні ще було, чи коли, давно це вже було. <laughs> Вона це добилася, вона це зробила. Ну, тобто, ну, за це, конкретно за це, їй величезна повага. З неї можна брати приклад всім жінкам, які зараз є за кордоном, напевно. Плакати в руки, потрібно щось робити, потрібно виходити під посольства. Наприклад, <laughs> російське посольство в Швеції випустило якусь там картинку, якоїсь статистики, вибачте, не пам'ятаю якої, і показало, що Крим є в кордонах України. Скоріше всього, вони просто помилилися. Але, ну, от я думаю, в цьому руслі потрібно рухатися. Потрібно розхитувати цього колоса на глиняних ногах. Потрібно тиснути на росіян всюди, де вони є. Ну і так, ну, тобто, вам не подобається ця лікарка, це абсолютно природньо. Але будувати все в собі цю відразу, чи підживлювати цю відразу, буде чимось недобре. Не для цієї лікарки, для вас, як для особистості. Вам це нічого не дасть. Натомість, стосовно мами, ми вже з вами говорили, скільки можете, стільки спілкуєтеся. Скільки можете щось донести, стільки доносите. Маєте сили на те, щоб спілкуватися, спілкуйтеся. Можете достукатися, достуковуйтеся, можете молитися за них, моліться за них. Взагалі, от в нас на Розарії люди регулярно пишуть, молімося про те, щоб Росія покаялася. Я тоді, особисто я, щасливий. Того, що так, нам потрібно ворога зупиняти. Нам потрібно для цього робити дуже багато різних речей. Але я особисто, як священик, дуже тішуся, що ми будемо розхитувати Росію в цьому духовному плані. Тому що Росія – це поріддя зла. Вона зараз одурманена саме сатаною, вони одурманені цією ідеєю руського міра, вони тішаться з того, що в нас люди під завалами стогнали, кричали. Вони з цього тішаться. Тобто, ну, це не інакше, як прояви одержимості. Тому наша задача сьогодні, як християн, молитися за них, щоб вони позбавилися цього духа ненависті, лукавства, злоби. І самим не піддатися цьому духові, того що, ще раз кажу, ми зараз маємо з вами дуже сильні емоції, і від нас залежить, в яку сторону ці емоції відправити. Ми можемо пустити цю пару в свисток, так як поїзд, так, пускає пару всю в свисток, посвистів, але вперед нікуди не поїхав. Або можемо пустити це в колеса і можемо зробити дуже багато різних хороших речей. Насправді, багато хороших речей. Нашим військовим постійно потрібні автомобілі, тому що дуже часто ті автомобілі живуть всього-навсього один виїзд. Раз виїхали і все, і підбили. Тепловізори, всі ці речі, вони дуже коштовні. Ось, я вже не кажу про якісь інші такі прості речі. Тому нехай в нас перед очима стоїть ось ця допомога, стоїть цей креатив, стоїть ця фантазія. Нам потрібно щось робити так. Але нехай наша ось ця обуреність, наша лють йде не в сторону ненависті до росіян, це нічого не дасть. Нехай це йде краще в сторону любові до наших захисників.